Із зібрання Рісале-і Нур. двадцять п'ять ліків. Бадіузаман Саїд Нурсі. Двадцяті ліки. О хворий, який шукає ліки від своєї хвороби. Хвороба складається з двох частин. Одна з них – дійсна хвороба, інша – надумана. Що стосується дійсної хвороби, то мудрий, усемогутній, хто зцілює, Шафі-і Хакім-і Зульджаляль у своїй великій аптеці, якою є земна куля, заклав ліки від будь-якої хвороби, а ці ліки вимагають своїх хвороб. Він створив засіб від будь-якої недуги. Придбати і застосувати ліки для лікування дозволено божественними законами, але необхідно знати, що дія і зцілення виходять від Усевишнього. Подібно до того, як ліки дає Він, так і зцілення також дає Він. Використання рекомендацій досвідчених богобоязливих лікарів є важливим лікувальним засобом, бо більшість хвороб виникає від різноманітних зловживань, від нестриманості в їжі, від надмірності, від гріхів, від розпусного життя, від недбалості. Богобоязливий лікар, звичайно ж, буде давати рекомендації в межах божественних законів. Він попередить від різноманітних зловживань, від надмірності, утішить хворого. Довірившись цим рекомендаціям і тій утісі, хворий відчує полегшення і замість смутку це дасть йому відраду. А що стосується удаваної хвороби, то кращі ліки від неї – не надавати їй значення. Чим більше надаєш їй значення, тим більше вона росте і посилюється. Якщо ж не надавати їй значення, вона зменшиться, зникне. Наприклад, чим більше зачіпати бджіл, тим більше їх буде злітатися. Якщо ж не звертати на них уваги, вони полетять. Чим більше значення людина надасть уяві, що йде від мотузки, що гойдається у темноті, тим серйознішою вона буде. І навіть іноді дурня примусить утекти. Якщо ж він не надасть цьому значення, він побачить, що це звичайна мотузка, не змія, і посміється над своїм страхом. Якщо ця удавана хвороба буде тривати довго, вона перетвориться у справжню. Це погана хвороба у нервових людей і тих, хто сумнівається. Роблячи з мухи слона, така людина починає падати духом, і особливо, якщо вона потрапить до безжалісних горе лікарів або до лікарів без совісті, це ще більше посилить її сумніви. І якщо вона багата, то вона позбавиться свого багатства, коли ж ні, то втратить або розум, або своє здоров'я.
Двадцять перші ліки. О хворий друже, у твоїй недузі є матеріальний біль, але тебе оточує значне духовне задоволення, яке може усунути дію цього матеріального болю. Бо якщо у тебе є батько, мати і інші близькі люди, ти знову відчуваєш ту давно забуту, що знову пробудилась у тобі турботу і милосердя, що були в дитинстві. І крім того, друзі, які є в тебе, зв'язок з якими забувся й ослаб, знову притягнуті твоєю хворобою, дружелюбно дивляться на тебе. І, звичайно, через це поруч з ними твій матеріальний біль виявляється зовсім незначним. І люди, котрим ти безкорисно служив і прихильності яких ти намагався удостоїтися, завдяки твоїй хворобі милосердно турбуються про тебе, тому ти став паном своїх панів. І тому, що ти повернув до себе людське почуття милосердя і співчуття, ти придбав багато турботливих і милосердних друзів. І знову ж завдяки своїй хворобі ти отримав перерву від своїх важких справ і тепер відпочиваєш. Звичайно ж, твоя незначна хвороба за ці духовні задоволення повинна спонукати тебе не до жалощів, а до вдячності Творцю.